Труднощами зараз стикаються десятки, сотні українців через те, що тимчасовий захист не продовжений або ж його продовжать, але в останній момент. По-перше, це е, скасування Дії П Л, тобто це документ, який дає право на пересування за кордон. Українці не зможуть е, легально переїхати за кордон, тому що у них не буде на це підстави. Вже дуже багато випадків до нас теж пишуть люди, що у них е, анульовуються статуси в додатку, і вони бояться кудись поїхати. І я вам особисто не рекомендую їхати, якщо у вас є цей статус і він Дія П Л у вас анулювалася. По-друге, дуже багато також людей пишуть, що їх звільняють з роботи, тому що роботодавець не розуміє, на підставі чого вони знаходяться. По факту сама устава не підписана президентом, і ніхто не хоче мати для себе додаткових пригод і штрафів за нелегальне працевлаштування іноземців. За працевлаштування нелегальних іноземців, о, саме так. Також виникає проблема із соціальними виплатами, це вже само собою, і медичними обстеженнями, тому що люди також пишуть, що як вони звертаються до різних лікарень, їм відмовляють. Говорять, у вас вже немає цього статусу, вони в ЗУСі світяться як просто люди, так? Не, вони не мають цих прав, що були колись. І це лише частина проблем, які зараз уже створюються. І я не знаю, коли, коли буде сам закон підписаний. Я говорю, що Європарламент підписав уже давно закон про продовження тимчасового захисту. Він є в пріоритеті, але є як-не-як місцева конституція, так, місцеві правила, і їх дотримується багато людей. Тому, якщо маєте можливість, подавайтесь на карти побуту, подавайтесь на інші документи, не затягуйте, тому що, ну, як бачите, ну, все стає складніше, на жаль. І простішою легалізація там за місяць, за два, я переконаний, точно не буде, лише буде складніше.